Всім добрий день. Я в Хорватії. Сьогодні 1 квітня 23-го року. Я в місті Загребі. Зараз я з Растенькою вийшла на прогулянку і думаю пройтися до ЖД вокзалу, дізнатися, які є потяги, в яких напрямках, може десь вдасться виїхати з Расті. Бо всі ніякі автобуси не беруть тварин. Мені прямо це дуже приголомшиво, дуже мені, не знаю. Ну як так? <laughs> Ну що це за... Що ж робить моїй Расті? Вдома сидіти цілими днями. Мені дуже її шкода, що я не можу її повезти на море, де вона хоча б побігала б трошки, розвіялася. <laughs> Бідна Растя моя. Так, а де вона зараз? Щас. Це... І так вийшли, не спіша, йдемо собі до ЖД вокзалу і дивлюся риночок. Теж недалеко від центру. Тут скрізь багато ринків, я їх бачу, не завжди туди заходжу, не то, що не завжди, ніколи туди не заходжу. Але зараз ми так пробіглися і думаю, покажу вам ринок, трошки опять цін, якщо комусь це цікаво. І йдемо на ЖД вокзал, все ж таки дізнаємося, що ж там з поїздками. Я вже була на ЖД вокзалі, якось хотіла поїхати в місто Задар. Теж тут набережна, там море, набережна, старе місто красиве. Все хотіла поїхати подивитися. На автобуси не беруть, я ходила, ходила до водіїв, особисто питала, просила їх, ну візьміть, ну поставте десь цю переноску біля себе, там, я не знаю, ну якось давайте, ну мені треба в це місто, ну допоможіть мені, ну отак от. Ні, кажуть, ні, це правила компанії, тварин не беремо. Так я в Задари не поїхала. І зараз в мене є ще такі плани, думки, куди поїхати, але знов-таки без Расті. Я думаю, ну піду на вокзал, може хоч в якийсь то напрямок я можу взяти з собою Растю. Ось так. Показую вам ринок. Дякую вам за просмотри. Перший коментар під цим відео – це посилання на петицію, яку прошу вас підтримати стосовно мого Андрія. Ну, все, приємного просмотру. Який великий ринок. Пройдемось трохи. По рядам, де овочі, підемо. По рядам, де овочі, сама йду в інший бік. Ну окей. <laughs> Яблука. Євро 30, євро 0,6, євро 0,6, євро. Апельсини євро 60. Полуниця євро 99, півкіло, напевно. Пішли зелень, подивимось. 3 євро. 1 євро, одна, один, одна. Боже, це капець. 1 євро. Ну, нормально. Я краще буду мовчати. 7 чері. 5, 5, 3 євро. Такі пасхальні букети з яйцями, бачите? О, 1 євро. Євро 50. Євро 50. 3 євро. Підходимо до ЖД вокзалу, і який красивий вид у цьому провулку. Клас. Клас. Поруч ЖД вокзал. Подивіться, яка тут площа, неймовірно красива.
Оце мені здається, що це музей якийсь. Я туди можу підійти зараз, подивитися ближче. Але, боже, як тут красиво. Я тут вже не перший раз, тому я знала, що тут така красота. А оці купола, дахи такі, вон яких багато. А ось моя дівчинка, моя золото моє, да? Це пам'ятник королю Томіславу, бачите, а то мистецький павільйон. Тут і театр ляльок. Растюня? Вже шукала її. Ближче, дивіться, яка тут краса. Дуже красиво, дуже. І ще трохи краси. Ми тут були вже. Гуляли тут, я вже тут знімала, але оці квіточки і таке сонечко, як на них світить, і вони такі, травка, небо, боже, яке це красиве. Фонтанчики, Растя. Всі пороздягалися, хоча сьогодні вранці було начебто прохолодно. Вчора був дощ, і вночі був дощ. І ми так одяглися, а зараз я в футболці, бо дуже жарко. Пішла на центральну площу і подивіться, і тут фонтанчик прикрашений квітами. Дуже красиво. Коли я бачу багато квітів. І вони дуже класно грають на сонечки. Супермаркет Spar. Дивимось трохи молочки. Пудінги зараз треба взяти. По 40 копійок. Йогурти по 59. От дивіться ціни. Яйця 2,91, 3,31, 2,38. Є отакі яйця пасхальні. Масло маргарин 2,19. Маргарин. <laughs> Філадельфія, євро 79. Сири. Ковбасні нарізочки. 2,38, 3,71, євро 59, бачите? Різні, цілий холодильник. Гривна 85 паштет, євро 85. Трошки алкоголя. Макаронні вироби 3,69, тут так дорого. Гривна 45, ну євро 45. Віна. Сири. Соки. Такий маленький алкоголь, я так розумію, по євро з чимось, маленькі такі бутилочки. Слабоалкоголка, напевно. Солодка водичка. Пиво. Є витрина з такою здобою. Це ковбаска на розвес порізана вже. М'ясо. Оці мої чорні, мої улюблені цукерки. Шоколад. Холодильники такі. Ну, відділ хімія не підемо, напевно. Пасхальні такі. Зайчики, яйця, отакі печеньки. Такі пасхальні подарунки. Оливкові масла.
Подсолнечник. Тунец. І рибка. Дорада 10,35. Банани євро 45. По травам он, які ціни? 0,92 там салат якийсь, гривна 39. А це мої покупки. <laughs> Тільки найкращий блогер, такий як я, мог поєднати в одному відео все. І ринок, і квіти, і мистецький павільйон, і супермаркет. <laughs> Как не хлібом єдиним. <laughs> О, все, все в одному відео. Але я думаю, що ви розібралися, що к чому. Дякую за просмотри. Все, пока-пока. Слава Україні, героям слава. Ссылка на петицію, яку я прошу поширювати і підписувати. Це перший коментар під цим відео. Все, дякую вам, до зустрічі.